У цьому відео я розповім про найбільший швейний виклик за довгий час – пошиття пальто. Будемо говорити про дизайн, моделювання лекал, розкрій, примірки і пошиття. Мої вітання всім! Я дещо забула сказати у самому відео, тож дозвольте зробити це тут. Попередження: це відео не лекція, не курс, а особистий блог, тому тут присутні жива мова, місцевий діалект, суржик та повтори слів. А тепер давайте до самого відео. Мої вітання всім, і ось сталося чудо, я нарешті дошила це пальто. Не може бути, це сталося. Це було насправді щось. От насправді щось, хоча все, що я цього року для себе шию, це щось, тому що це абсолютний вихід із моєї зони комфорту. Тож, давайте до самої історії. Початок цієї історії є в цьому відео, обкладинку якого ви зараз бачите. І так, тоді я була абсолютно права. От є деякі вироби, ти їх уже відчуваєш, уже ти їх відчуваєш, що з ними буде і як з ними буде. І це насправді справджується на всі сто відсотків. От що я говорила в тому відео, воно все абсолютно реалізувалось до слова. Тож можете подивитись і порівняти. Отже, це пальто. Це пальто стало насправді великим викликом. І не з цієї точки зору, що так, це пальто, це воно дуже тяжко його шити, насправді досить таки тяжко, особливо коли це пальто суто класичної технології обробки, насправді це дуже тяжко. Проте, якщо ти шиєш жакети досить таки часто, просто більше. От це пальто, це більше жакет і все. Нічого тут вкрай особливого нема. Особливою стає тканина. Насправді, тканина в цьому виробі диктувала все, абсолютно все. І так і було, і це цілком справедливо, тому що в тому відео, в першій частині, якщо можна так сказати, я не сказала одного головного. Коли я йшла в магазин тканин, у мене було дві ідеї. Насправді, подивитися тканину для пальто і друге, купити якусь особливу тканину. Що малося на увазі особлива тканина? От в мене тоді був досить такий, легко кажучи, неприємний етап мого життя, і мені спало на думку по дорозі в магазин, мені потрібна така тканина, яка би повністю от заполонила мої думки, яка була б викликом, щоб я думала, що із неї зробити, як зробити, щоб відволіктися від негативних думок. Так, і я її купила, насправді. Можливо, саме з цієї точки зору, з цієї Я не знаю навіть, як це назвати, тому що насправді це стало величезним викликом. Твід, твід, твід. Це одна із тих тканин, яка ну, просто вимагає до себе уваги, вимагає до себе всієї уваги, яку ти маєш дати. І вона не потерпить, ця тканина, жодної відмовки, жодного твого такого «я не хочу це робити, я це пропущу, я ось тут піду навпрямець і я цього робити не буду». Ні, ти з нею маєш зробити все, абсолютно все, тому що інакшого вона не прощає. Навіть коли ти думаєш, о, я працювала з твідом, я знаю, що і як там робити, ні, цього не буде, і це не буде працювати із кожним новим твідом, з яким ти працюєш. Чому? Тому що переплетення у кожного твіду своє. Волокна, з яких він робиться, також різне, щільність різна, усе різне. І ти уже оті знання, які ти отримала, можеш і не використати в цьому виробі. Це досить таки цікаво. Тож мені довелося поєднувати аж три характеристики у дизайні. Перша, цілком практична характеристика, що мені практично потрібно від цього пальто. Це довжина і це певне закриття шиї, тому що шия у мене мерзне, вже стандартні коміри з лацканами мені не підходять, тому що якщо то їх потрібно піднімати, чимось там ще а, закривати, щоб вони повністю закривали шию. Третє, а, це потрібно, друге, друге, потрібно було, щоб цей дизайн реально працював із твідом, щоб він ось працював із ним, щоб працював. Так. І третє, щоб мені це подобалось, тому що якщо ми шиємо той дизайн, який нам не подобається, який нас не запалює, який нас не мотивує одягати цей виріб знову і знову і відчувати себе в ньому класно, нічого не вийде, просто не вийде. І цей виріб завісне у наших шафах, і ми його одягати не будемо. Саме тому мені було потрібно поєднати ось ці три характеристики. Це зайняло у мене дуже багато часу, аж сім ескізів, і врешті-решт я на один дивлюся і така, точно, от я хочу цей, от я хочу цей ескіз, я хочу це пошити. Ну ось, давайте починаємо роботу. Ще в мене було бажання з чисто з практичної експериментальної точки зору спробувати одну річ – перенести плечовий зріст на спинку. Зараз достатньо це трендова річ, вона в якомусь часі була також дуже модна, дуже трендова, потім все повернулося на місце, тобто на стандартне місце розміщення плечового шва, а тепер знову він іде назад. Тож чому би не спробувати?
Ось це була моя мета, ще спробувати таке плече. Ну окей, перше випробування мало би пройти чудово, воно пройшло, далі би все мало піти легко. Проте ні. Наступний виклик. Отже, дизайн був. Наступне, треба було той дизайн вмістити в той відріз тканини, який у мене був, тому що функції докупити тканини у мене не було. Тут починається саме цікаве. Отже, потрібно було спочатку створити лекала. Так, здається, ти створив уже лекала і все легко пішло, але ні. Отже, я, щоб перевірити, чи цей дизайн буде працювати, я створила лекала і давай їх розкладати на відрізу тканини. Це, до речі, розкладання у мене зайняло, ви не повірите, до п'яти годин. Чому ж так багато? Тому що мене не було повного відрізу тканини на цю ідею, і докупити, як вже я сказала, функції не було. Тож мені потрібно було метикувати дуже-дуже довго, щоб все вмістити, включно з підбортами. Насправді, чим би я могла пожертвувати, це трішки я пожертвувала довжиною. Не, я не отримала ту, не отримала ту умріяну довжину, яку я хотіла. І я пожертвувала кишенями. В теоретичному у мене була думка, що цілком можливо на кишені накладні у мене вистачить матеріалу. Проте спойлер, не вистачило. Отже, зайняло це мене дуже багато часу, але все-таки всі мої лекала вмістилися у мій відріз. Я така, слава Богу, все, далі піде все набагато легше, далі я буду шити, все буде круто. Е, ні. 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 А наступне було велике питання, яке треба було вирішити, це дублювання твіду. Тому що коли ти шиєш пальто, ти маєш продублювати згідно технології пілочку, частину спинки, ну, тобто там, де потрібно було. З твідом проблематика така, якщо ти насправді е, шиєш із твіду пальто, штани, спідницю, ти маєш його продублювати досить таки добре, щоб на е, спинці не робилася форма там, де вона не буде, не треба, щоб була. Звісно, вона буде робитися, але зменшити ось цей великий рівень такої уявної деформації треба було. І що ж тут було робити? Я вирішила перед тим, як шити, скласти собі стратегію. В ту стратегію я практично вписала всі свої знання, які мала із роботи твідом, із роботи з жакетом із Шанелі. Я думала, ось це все вирішиш, оце все було круто. Тобто дублювання яке? Перш за все, я думала, я продублюю його фатином, як жакет Шанель, який шила цього року. Проте, як виявилось, фатин не спрацював. Чому він не спрацював? Тому що у мене не було того фатину, який не тягнеться, а він тягнувся. Для жакету Шанелі він підійшов. Чому? Тому що там було переплетення із котону льону, воно не тягнулося, воно не тягнулося нікуди. Це було просто для підтримання форми все дублювання. Тут треба було інакше. Відповідно до того, що переплетення воно було досить таки нещільним і воно могло їздити куди хочеш, його треба було зафіксувати, щоб воно тримало форму. Отже, фатин не вийшов. Чим би ще було його добре продублювати, це тією, тим матеріалом, я забула, як він зветься, якщо то напишу ось тут. Згідно американських термінологій, він зветься кінський волос. От їм би було досить таки непогано продублювати. Насправді. Проте його у мене не було, у мене був звичайний дублерін. І здавалося, тут би мало все пройти досить таки чудово і легко. Проте ні. Коли ти працюєш із твідом, потрібно бути дуже уважним до того, щоб ось це все переплетення під час дублювань не з'їхало. Щоб воно, якщо воно мало бути рівне, вертикальне, так воно має бути вертикальне. Щоб цього досягнути, треба було приметати дублерін до деталей, щоб воно нічого нікуди не сунулося. І так починаються ось ці дрібні маленькі махінації, які тобі потрібно зробити, щоб досягнути результату. Зазвичай я цього не роблю. Але перед тим треба було після розкрою обов'язково обметати всі деталі пальто. Чому? Тому що він розходився. От розходився цей твід в різні сторони, він не тримався купи. Я до нього настільки бережно ставилась, я його так перекладала з такою ніжністю, щоб та нитка нікуди, ніде не полізла, що це було просто вражаюче. Тож довелося дублювати все. Отже, продублювавши, треба було починати шити. Я починаю шити і, ну, окей, ти зшиваєш спинку, ти зшиваєш рельєфи пілочки, і я розумію, що мені треба, перш ніж зшивати рельєфи пілочки, мені треба подивитися, чи вистачає у мене на кишені. Я так дивлюся, що там залишки, на підборти вистачає, на кишені накладні ні. Що ж мені робити? Мені потрібно робити кишені в швах. Ну що ж, я роблю кишені в швах, мене іншого вибору нема. Далі починається саме цікаве, тому що під час роботи із пальтом, із жакетом в тебе є досить багато дрібних операцій, які тобі треба зробити. Там трошечки підрізати, там зрізати шов, щоб воно виглядало чудовенько, щоб воно загорталося, щоб там не було потовщення. Тут я не могла різати нічого. Оці підрізи не можна було зробити, не можна було зрізати отам, наприклад, якщо два шва разом, одне зрізати, тому що будь-яким чином ти потягнеш ту тканину під час, як ти одягаєш це пальто, чи будь-яким іншим чином, і вона вилазить. І воно вилазить, навіть продубльоване, воно лізе. Тобто дублерін схопився добре до тканини, але він її не зафіксував від того, щоб вона не розпадалася. Цікаво, насправді цікаво. Тут, тут треба було дійсно вистьобування. Так. До чого це я все? Тому що після а, роботи із спинкою і пілочкою час працювати із підкладкою під бортами. І саме питання того, чи ти будеш обрізувати, чи не будеш обрізувати тканину по лінії борта, це дуже важливо. Вийшло, що мені цього робити не можна було, насправді. І це момент той, що от ти завжди маєш думати, як ти носиш це пальто, як ти його маєш носити, або пальто, або інакший виріб. Тому що якщо ти той виріб будеш ось так одягати по визначних подіях, і він весь час тебе буде вісити, так ти можеш провести ці обробки, і вони будуть нормально працювати. Але коли насправді ти хочеш носити це пальто у буденності часто, ну наскільки погода дозволяє, то тобі треба робити саме ті технологічні обробки, які будуть цьому сприяти. І так, під борти. Питання було підкладки. Яку ж підкладку обрати? У мене був атлас, чорний атлас і коричнева або бура підкладка. Насправді, от коли ти складаєш разом в один мікс підкладку і виріб, вони мають, вони мають співпрацювати. От ти маєш ось так, це воно, це воно. Чому? Тому що все має співпрацювати. От в тебе має кожного разу, коли ти додаєш гудзики, коли ти додаєш якусь там застібку, дизайн, підкладку, воно має працювати. Ось це воно, ось це воно так має бути. І я кладу цей чорний атлас і відчуваю, так, це воно, окей. Мене його вистачало, піжама до побачення, бо я мріяла пошити цього атласу піжаму, це буде підкладка.
Підборти довелося кроїти з декількох частин, але згідно технології це дозволяється, тож окей, їх вже дублювати я не стала, тому що якщо ще до пілочки додасться дублювання підбортів, це вже буде вкрай товсто, дуже товсто. А, можливо, можна було скористатися тоненьким дублеріном, але він би взагалі не працював. Це не той твід, він шерстяний і він важкий, от він тяне донизу, от він падаючий, він важкий. Просто б той дублерін цього всього не тримав, насправді не тримав у вигляді пальто. Можливо, у вигляді короткого жакету так, інакше, коли в тебе така маса тканини, вона тягне донизу, він би не тримав тож. Я вже закінчую із підбортами і підкладкою, настав час рукавів. По ідеї, ви бачили, які рукави мають бути по ідеї, вони мають бути відкриті, от мені їх схотілося. Проблематика, блискавка. Я пройшлася по всіх магазинах, які були в моєму містечку два рази, її не було. Не схожого кольору і довжини не було. І ось, що мені робити? Їхати за одною блискавкою, ну за двома, бо на два рукава три години, ой, тому що наступний магазин через три години, це обтяжливо. Замовляти в інтернеті дві блискавки ніхто не продає, а треба ж купити максимум десять, звідки я знаю, які вони мені будуть треба. Ну, от нема такого нормального магазину фурнітури, щоб там можна було це все замовити, можна було б ще щось собі дозамовити. От такого нема, насправді нема. Можливо, до війни були, а от зараз нема, я не знайшла. І от в мене була така проблематика, що мені робити. Я ще думала, можливо, там гудзики, гаплики, кнопочки зробити, але вони, ну, працювали б, але працювали не ідеально. Але чому мені це хотілося? Врешті-решт, це один елемент з дизайну, який мені, ну, вкрай хотівся, ну, просто неймовірно хотівся. І я стою перед дилемою забутися про блискавки, чи все-таки їх шукати, чекати можливості, можливо, доля якимсь чином повернеться, і я їх все-таки куплю. Я їду в Київ, я їздила в столицю і думаю, от, можливо, якимсь чином, неправда, графік був досить таки тісний, щільний, і, можливо, я там куплю, <laughs> це столиця. Ну і ось, насправді, не виходило, я випала з свого графіку, мене не було вільного часу, але я так бачу, о, магазинчик швейної фурнітури, я туди зайду, куплю. Не було. Не було, доля була проти мене.
І ось в один прекрасний момент я вже вирішую, добре, давай, забудемося про ці блискавки, давай пошиємо стандартний рукав, ну, от на що воно тобі? Все, вирішую, шию просто стандартний рукав двошовний, все, забудемося про той дизайн. Прокидаюся на наступний день, я хочу ті рукави, я хочу їх пошити, я їх хочу пошити і все. І знову я себе переконую, це була дискусія у мене тривала декілька днів. Врешті-решт випала можливість, що я все-таки по інших справах з'їжджу в свій обласний центр, можливо, там куплю ту блискавку. Ну ось, я чекаю цієї можливості, можливо, вона все-таки реалізується, я туди приїжджаю, я купую фурнітуру, купую блискавку, ну вона не ідеально підходить, але хай там, за твідом цілком можливо її видно не буде, що вона не ідеально по кольору підходить. І ось я повертаюся і починаю шити ті рукави. Маю сказати відразу, цілком можливо і не цілком можливо, я впевнена, якби це був не твід, все було б набагато легше. Насправді, все було б набагато легше, набагато швидше, але що є, то є. Так чи інакше, я витратила досить таки багато часу, але я вшила ті блискавки. Я вшила ті блискавки і далі робота пішла. Я вшила рукави, рукави вшити було не досить таки складно. Чому? Тому що твід, по-перше, він шерстяний, як вже я казала раніше, і він гарний окат робить. От він дуже гарний окат робить. І далі все пішло. Далі все пішло, далі е, без питань зробився низ. Питання було із застібкою завжди. От коли ми бачимо е, різні жакети Шанель або роботи із твідом, там завжди є нюанс в застібках. Якщо твід дозволяє, то там роблять або е, петлю в рамку, або виметують петлю, або окрему планку роблять, щоб зробити петлі. Ну, або е, роблять кнопочки, або петлі накидні роблять. Тобто певна варіативність виробу залежить, виробу, це я маю на увазі петлі, залежить від того, який у тебе твід. Тому що виметати петлі з цього твіду неможливо. Як вже я сказала раніше, він лізе, просто-напросто лізе. Так само ти й не зробиш петлі в рамку, він лізе. Е, останнє накидні петлі, ну, вони тут би не личили. От вони б мені просто не подобалися, я б з ними не ходила. І залишились кнопочки. Звісно, можливо, можливо, можна було використати якісь там декоративні гаплики, щось таке. Так, можливо, але мій варіант – це кнопочки. І ось я пришила кнопочки, мене це влаштовує, і я вирішила завершальний дизайн, це пришити, як вже ви бачите, два гудзика. Вони абсолютно декоративні, просто-напросто декоративні. І ось я закінчила пальто. Якщо рахувати в роботу, враховувати всі мої метання, То я із ним працювала з вересня. Вересень, окей, половина вересня. Оці всі метання, думка вересень, жовтень, листопад. Два з половиною місяці. І більшість з цього часу були сумніви, сумніви, чи варто робити це, чи варто робити щось інше. Але насправді те, що я собі запрограмувала, купуючи цю тканину, вона має займати мої думки, вона має займати мої думки так, щоб я там не думала про ті різні події, які були в моєму житті. Чи вдалося йому, вдалося на якусь частину забрати мої думки від тих подій, це справедливо. На всі сто відсотків, звісно, ні. Але це доводить те, що ми собі програмуємо із купівлею тканини, те і буде у нас далі у виробі, у тому, як ми будемо з ним працювати, що буде з ним, як буде з ним іти все. Це вражає, насправді вражає. Тож так, було непросто, було насправді непросто, було непросто на кожному з етапів роботи із цим пальтом. Хоча, маю зазначити, заради справедливості, просто було мені на перших етапах. Тобто в мене була базова основа, я дуже легко зробила собі моделювання. Далі я не садила виріб, я не садила пальто на себе, воно вже все було зроблено. Питання було виключно в дизайні, в чому саме довжина і приталеність, тому що все-таки приталеність ти маєш точно, абсолютно точно обрати із тканиною, коли ти дивишся на себе в дзеркало. Ти інакше ту приталеність не обереш, ти її не оціниш. І саме для того потрібна була м, ось ця можливість попрацювати над корекцією тканини і дизайну щодо неї. Ось це було. Посадки не було, тому це набагато легше було. Зате все інше, технологія обробки, ось зайняло в мене дуже багато часу, дуже багато зусиль. І насправді я не шкодую. Мені було приємно це робити, тому що в мене була ціль, і я її досягала. І справедливо завершити було б тим, що під тим першим відео було дуже багато коментарів підтримки, за що я насправді дуже вдячна. І було коментарів інших, які також знаходяться в тому самому місці, як я, місці прокрастинація, і хочуть звідти вийти. Я не знаю, чи повиходили ці панянки, щиро сподіваюся, що так, вони подошивали все, що їм потрібно, і не потрібно, в них все ще зшиється, але я помічаю це за багатьма майстрами, які кажуть, от я хочу собі те і те пошити, але питання часу, а потім питання бажання, що я не хочу це втілювати, тому що це тяжко чи ще там щось. Ми шукаємо собі виправдання, ми не шиємо для себе, або ми не досягаємо тих цілей, які би хотіли досягнути, але виправдовуємо себе через лінь, через якісь там інші причини. І ми цього не робимо. Проте, от коли ти від, коли ти отримуєш таку підтримку, вона тебе мотивує насправді дуже мотивує. Тож мені було дуже приємно за, за ту підтримку, яка була висловлена. Цікаво зазначити і інше було, окрім цього, ви цього, можливо, хтось побачив, можливо, не побачив, тому що я це повидаляла, ось те, що тобі бажать. А щоб у вас не вийшло, щоб ви оце, цю тканину разом з цим пальтом в смітник викинули, щоб ще там щось, ще там щось. Тобто у нашому просторі, на жаль, є, і це дуже часто і присутнє досить таки ось таке ставлення. Просто, я не знаю, як його пояснити, насправді. Я довго думала, я не знаю, як це пояснити, воно існує. Тобто так, ми можемо сперечатися з чисто професійної, технологічної точки зору, що нам комфортно, що нам не комфортно. Ми можемо сперечатися на рахунок а, контроверсійного контенту, який м, створює оману або хибне уявлення на рахунок чогось. Це справедливо, тому що це питання професійності. А з точки зору те, що мені людина не сподобалася з якимось там моментом, і я бажаю тобі неудачі, я бажаю тобі просто-напросто провалитися, епічно я буду щаслива від того провалу, це насправді дуже сумна позиція. Дуже сумна позиція. Це, знаєте, живуть люди в пеклі. Епічно, мало того, що ми живемо в такий момент в нашій країні, багато людей живе в своєму особистому пеклі. І до чого це я? Я впевнена, що у нашому оточенні, не тільки в моєму, але й в вашому, як і в інтернет-оточенні, якщо це можна так сказати, так і в інших оточеннях є люди, які чомусь будуть вам бажати ем, провалу. Щоби ось це таке було, будуть бажати вам або писати неприємні речі. Не звертайте ви на їх увагу, не звертайте. Те, що вам ці люди говорять, це не є а, епічною правдою, це не є чистою правдою. Насправді, все залежить від вас, від ваших можливостей, вашого бажання. Ставте себе на перше місце, ставте бажання шити і творити на перше місце, змінюватись на перше місце. Своє саморозвиток свій ставте на перше місце ви, тому що ви цінні, ви заслуговуєте цього, ви заслуговуєте шити те, що вам хочеться, ви заслуговуєте ось цього всього, тому що так воно є, ви цінні, перш за все, для себе. Кожна наша перемога над собою, те, що ми рухаємося далі, і це дуже важливо. Тож, дякую всім, що були зі мною, бажаю всім всього найкращого. Насолоджуйтесь собою, своїм одягом, модою і шийте все, що вам хочеться.
Що ж, наостанок цілком справедливо розповісти про те, як я випробувала пальто у реальному житті. Отже, в ньому достатньо тепло при температурі плюс один з достатньо високою вологістю та неприємним прохолодним вітром. Проте, швидше за все, пальто буде крутитися. Матеріал дуже схильний до цього, що дуже сумно, адже під час шиття і під час проби на цю не дуже приємну характеристику матеріалу цього не було видно. Тож,